Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами напишемо диктант. Працювати будемо так. Спочатку ви прослухаєте текст диктанту. Потім ми почнемо писати його по реченнях, а в кінці перевіримо весь текст. Будьте уважними у написанні не тільки слів, а й у розстановці розділових знаків. Отже, всім удачі, починаємо! Скоро літо, тому сьогодні ми з вами у диктанті відвідаємо літній ліс. Назва нашого диктанту «У літньому лісі». Прослухайте текст диктанту. Ліс влітку повен різноманітних звуків. Цілу добу не вгавають пташині пісні. З кущів, з дерев линуть трелі і писк, крик і свист. Чути шарудіння землерийок і обережні кроки козуль. Інколи тявкне молоде лисеня. Сердито цокає білочка. Подають свій голос і комахи. Станьте біля мурашника, прислухайтесь, і ви почуєте легкий шум. То робочі мурашки перетягують лісову підстилку. Стрекочуть цвіркуни, гудуть бархатисті джмелі та жуки. Свій власний голос має кожне дерево в лісі. Почнемо записувати текст диктанту. Якщо паузи, які робитиму я, вам будуть закороткі, то можете скористатись паузою на комп'ютері. Починаємо. Записуємо назву диктанту посередині рядка. У літньому лісі. Робимо абзац, слухаємо перше речення. Ліс влітку повен різноманітних звуків. Записуємо. Ліс влітку повен різноманітних звуків. Кінець речення. Перевіряємо це речення. Ліс влітку повен різноманітних звуків. Наступне речення слухаємо. Цілу добу не вгавають пташині пісні. Записуємо. Цілу добу Не вгавають, не вгавають пташині пісні. Кінець речення. Перевіряємо. Цілу добу не вгавають пташині пісні. Наступне речення. З кущів, з дерев линуть трелі і писк, крик і свист. Записуємо. З кущів, з кущів, з дерев линуть трелі і писк. Линуть трелі і писк. Крик і свист. Крик і свист. Кінець речення. Перевіряємо, звернемо увагу на розділові знаки. З кущів, з дерев линуть трелі і писк, крик і свист. Новий абзац. Слухаємо речення другого абзацу. Чути шарудіння землерийок і обережні кроки козуль. Записуємо. Чути шарудіння землерийок. Чути шарудіння землерийок і обережні кроки козуль. Обережні кроки козуль. Кінець речення. Перевіряємо це речення. Чути шарудіння землерийок і обережні кроки козуль. Наступне речення. Інколи тявкне молоде лисеня. Записуємо. Інколи тявкне молоде лисеня.
Тявкне молоде лисеня. Кінець речення. Перевіряємо це речення. Інколи тявкне молоде лисеня. Слухаємо наступне. Сердито зацокає білочка. Записуємо. Сердито зацокає білочка. Зацокає білочка. Кінець речення. Перевіряємо це речення. Сердито зацокає білочка. Робимо третій абзац. Слухаємо наступне речення. Подають свій голос і комахи. Записуємо з абзацу. Подають свій голос. Подають свій голос і комахи. Кінець речення. Перевіряємо це речення. Подають свій голос і комахи. Слухаємо наступне речення. Станьте біля мурашника. Прислухайтесь, і ви почуєте легкий шум. Записуємо. Станьте біля мурашника. Біля мурашника, кома. Прислухайтесь. Прислухайтесь, кома. І ви почуєте легкий шум. Легкий шум. Кінець речення. Перевіряємо це речення. Станьте біля мурашника, прислухайтесь, і ви почуєте легкий шум. Наступне речення слухаємо. То робочі мурашки перетягують лісову підстилку. Записуємо. То робочі мурашки Робочі мурашки перетягують, перетягують лісову підстилку. Лісову підстилку. Кінець речення. Перевіряємо це речення. То робочі мурашки перетягують лісову підстилку. Наступне речення слухаємо. Стрекочуть цвіркуни. Записуємо. Стрекочуть цвіркуни. Кінець речення. Перевіряємо. Стрекочуть цвіркуни. Наступне речення слухаємо. Гудуть бархатисті джмелі та жуки. Записуємо. Гудуть бархатисті джмелі, бархатисті джмелі та жуки. Та жуки. Кінець речення. Перевіряємо це речення. Гудуть бархатисті джмелі та жуки. Слухаємо останнє речення. Свій власний голос має кожне дерево в лісі. Записуємо. Свій власний голос, власний голос має кожне дерево, кожне дерево в лісі. В лісі. Кінець речення. Перевіряємо останнє речення. Свій власний голос має кожне дерево в лісі. Слухайте уважно текст диктанту ще раз, перевіряйте написане. У літньому лісі. Ліс влітку повен різноманітних звуків. Цілу добу не вгавають пташині пісні.
З кущів, з дерев линуть трелі й писк, крик і свист. Чути шарудіння землерийок і обережні кроки козуль. Інколи тявкне молоде лисеня. Сердито зацокає білочка. Подають свій голос і комахи. Станьте біля мурашника, прислухайтесь, і ви почуєте легкий шум. То робочі мурашки перетягують лісову підстилку. Стрекочуть цвіркуни. Гудуть бархатисті джмелі та жуки. Свій власний голос має кожне дерево в лісі. Діти, ми закінчили з вами написання диктанту. Зараз ви ще раз його перечитайте, перевірте уважно, якщо знайдете помилки, обов'язково виправте. Бажаю вам уважності. Після перевірки сфотографуйте роботу і вишліть на Viber учителю.